Сполучені Штати все ще розглядають питання надання Україні ракет великої дальності «ATACMS». Під час спілкування зі ЗМІ один із журналістів поставив Джо Байдену запитання про можливу передачу цього виду озброєння Україні. Американський президент відповів, що Білий дім продовжує обговорювати таку можливість. А відтак, далі цитата, це є питання все ще у грі. Кінець цитати. Також Байден прокоментував і регулярні обстріли Києва.
Росія подвоює атаку на Київ. Є якась реакція на це?
It's not unexpected.
Це не несподівано, і це...
And uh, that's it's just pure, it's not unexpected.
Це просто чисто, це не несподівано. Тому ми маємо продовжувати давати Україні все, що їй потрібно.
That's why we got to continue to give Ukraine all that it needs.
Мирослава Гонгадзе, журналістка, керівник мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студію, вітаю киян і українців.
Спасибі. Скажіть, будь ласка, чи про атакамси говорять у кулуарах? Бо е, так, як було з танками, з літаками, ні, точно ні, а потім щось таке стається. Атакамсів так само дуже давно чекаємо.
Абсолютно дуже багато про це говорять, і особливо в контексті того, що от ми знаємо, що республіканці почали дуже активно критикувати адміністрацію Байдена і казати, що допомога потрібна більше і що вони не розуміють, багато республіканців висловлюються з цього приводу, не розуміють, чому досі не дається, не надається вся ця допомога, яка, яку потребує Київ. В Києві позавчора, чи три дні назад був, був Ліндсі Грем, він досить такий відомий і вагомий республіканець в, в Сенаті, і він, зокрема, дуже активно почав, так мовити, тиснути на, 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 на цю історію і на надання додаткової зброї, зокрема дальнього радіусу дії. Так, і зрозуміло, що, що весь час, ми вже, як ви сказали, що змінюється позиція, в залежності від розвитку подій, змінюється позиція адміністрації щодо надання тих чи інших озброєнь.
А які аргументи найбільше входять в гру, висловлюючись словами Джо Байдена, та, тому що він саме так це оцінював? Ем, і чи останні новини, ось ці масовані обстріли, які ми маємо тут у Києві, фактично щодня і щоночі, чи вони є таким додатковим аргументом, важелем для того, щоб та дискусія здинамізувалася, ну і рішення було таке, яке потрібне Україні?
Ну, ви знаєте, все ж таки, я думаю, що дуже багато залежить від, від позиції української сторони. Американська сторона вже все більше і більше довіряє українській стороні. Єдине, що весь час на заваді, це питання, так би мовити, щоб не спровокувати ще більшого, але вже реально важко що-небудь більше спровокувати в цій ситуації.
Виглядає так, що Росія йде прямо, прямо до кінця, особливо в останніх, в останніх цих, цих обстрілах. Ну, але так само бачать, що як ті останні обстріли так само бачать як, як певний, певну ознаку активізації українського, української сторони і готовності до, до контрнаступу. Тому намагаються зрозуміти до кінця, що, що, що робити далі, але так, ці обстріли, вони є частиною частиною умов, чи частиною попереджень і, і, і потреб, які, які американська сторона бачить зараз. Так.
Про готовність Росії йти до кінця. Активізували вони знову свої ядерні погрози. В Білорусь там заявляє про переміщення зброї. Білорусь, в свою чергу, пропонує ядерну парасольку Казахстану. Як у США реагують на такі заяви?
Ну, ми знаємо, що була критика, критика з боку Сполучених Штатів, критика з боку Японії щодо таких дій. Росія каже, що це не розповсюдження ядерної зброї, але ну, Сполучені Штати кажуть, що однозначно ем, таким чином Таким чином вони, вони не, не змінюють поки що ніяких своїх, не роблять ніякої передислокації щодо захисту своїх, своїх точок, але вони критикують дії Росії однозначно. Поки що подальше від більше ніж критики, я не бачила ніяких дуже конкретних дій, але ну це зрозуміло дуже велике застереження сьогодні викликає у Сполучених Штатах.
Внутрішньополітичні процеси, які відбуваються у Сполучених Штатах, чи вони е, відбиватимуться, відчутно відбиватимуться на е, питанні підтримки України? Тому що от е, мені так видається, це тенденція, з іншого боку, це є нормально в багатьох країнах. Е, після такого шоку все ж таки почало відроджуватися політичне життя, політична боротьба, і ті, що ближче до нас, зараз, зокрема в Польщі, і ті, що далі від нас. Ось цей чинник підтримки України, чи він відіграє, ну, певне значення і для електорату наразі, і для е, конкуруючих сторін політично у Штатах?
Ну, ви знаєте, давайте подивимося на ці дискусії, які йдуть в Сполучених Штатах. Ну, головне це було зараз це питання національного боргу США і домовленості між адміністрацією Байдена і республіканцями у Конгресі. І так виглядає, що домовленості таки досягли, і буде заморожене питання державного боргу до дві тисячі двадцять п'ятого року. В двадцять четвертому ніяких змін не буде, і в двадцять п'ятому на один відсоток буде, можна буде збільшити національ-, національні витрати. Але якщо говорити про політичну кампанію і дискусію, то тут йдеться про збільшення насправді витрат на оборону. І про це говорять дуже активно республіканці. І якщо йдеться про Тут про витрати на оборону, Україна так само є фактором цього процесу. І ми, ми зараз не говорять абсолютно про зменшення допомоги Україні, а навпаки. Тобто вже навіть республіканці, навіть враховуючи всі ці критику щодо е, витрачання коштів і так далі, все одно республіканський, республіканська частина е, зараз, як так мовити, політичний процес дуже цікаво зараз проходить, тому що республіканці критикують Байдена за те, що вони, що адміністрація Байдена недостатньо допомагає Україні. Тобто не йдеться про збільшення, йдеться про активізацію і надавати Україні те, що Україні сьогодні потрібно.
Сподіваємось на це. Пані Мирослава, дякуємо вам дуже. Мирослава Гонгадзе, журналістка і очільниця, керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі, була з нами на прямому зв'язку.